Вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, ми розуміємо, що важка ця тема, але ця тема поводження окупаційними адміністраціями по відношенню до українських громадян, які залишаються на окупованих територіях, вона приблизно однаково скрізь виглядає. Чи є якісь особливості, чим Сєвєродонецьк все ж таки вирізняється?
Ну, ви знаєте, вважаючи зруйновану інфраструктуру, в тому числі інфраструктуру зв'язка, обмеження мобільних і мобільного інтернету, і мобільного зв'язку як такого, воно досить сильно впливає на людей, оскільки неможливо зв'язатися з рідними, неможливо подати інформацію про свій стан, про стан рідних і таке інше. Наразі можливо було зв'язатись, виїжджаючи за межі міста, але і останнім часом і це обмежено у людей, оскільки навіть для того, щоб виїхати в інший регіон, до іншого містечка окупованої території, потрібні якісь там довідки, якийсь дозвіл від окупаційної адміністрації. Чим далі, тим більш обмежуються свободи і можливості людей у місті.
А чим погрожують людям?
Банально погрожують фізичною розправою, обмеженням у засобів до існування і таке інше. Насправді, досить складно людям виживати в таких умовах. І те, що було дійсно, можливо було там десь на високоповерхівці знайти зв'язок або ще десь. Такі місця, на жаль, місцевими колаборантами здаються окупаційній владі і людей банально ганяють звідти.
А як ви гадаєте, чому саме зараз окупанти вирішили позбавити людей зв'язку? Елементарно поговорити з рідними, дізнатися про здоров'я?
Ну, наразі це виглядає так, як намагання максимально обмежити інформацію про стан міста, про ті події, які там відбуваються. Ми це пов'язуємо з тим, що проходять досить важкі бої поблизу міста, поблизу Кремінної, на інших напрямках. Вважаючи, що Сєвєродонецьк є окупованим містом і таким собі логістичним центром, в який окупаційні війська, військові приїжджають за провізією, приїжджають там за вирішенням якихось адміністративних та побутових питань, намагаються приховати будь-яку інформацію, тому це все відображається на місцевому населенні.
Чи насичене місто російськими військовими, в принципі?
В принципі, так, ну більш транзитно, тобто через місто проїжджають, в місто приїжджають на ринок за провізією, приїжджають до яких за вирішенням якихось там штабних питань, оскільки по місту роззосереджені в різних точках різні там представництва, як служб ЛНРівських, так і військових.
Пане Олександре, а скільки зараз людей залишається в місті і, зокрема, скільки дітей?
Ну, якщо казати про саме місцеве населення, ну, десь не більше 10 тисяч місцевого населення. Інші це або заїжджі, або бригади будівельників так званих, які приїжджають на заробіток у місто, чи переодягнені військові, які розквартировані по місту. Ну, кількість дітей не змінювалась з моменту окупації, це десь в межах тисячі, ну, півтори, до півтори максимум, але ну, точного перепису, так скажемо, навіть окупаційна влада не робила.
10 тисяч людей – це доволі багато. Чи мають цивільні, зважаючи на таку кількість військових російських, доступ до лікарень? І як багато спеціалістів залишилося у місті, медичних спеціалістів?
Ну, це, мабуть, найболючіше питання, оскільки медичного персоналу в місті залишилось обмаль. Серед тих лікарів, які є і надають медичні послуги населенню, це переважно пенсіонери, які залишились у місті, і майже всі вони, так би мовити, призвані для надання медичної допомоги місцевому населенню. Ну, по факту, це рівень фельдшерської допомоги в кращому разі, а так консультування одним фахівцем проблем зі здоров'ям у населення в різних напрямках, ну, що призводить відповідно до і підвищеної смертності від захворювань, і ненадання своєчасної медичної допомоги людям, які потрапляють в стан погіршення, стресу або загострення якихось хронічних захворювань.
Пане Олександре, ви от зауважили буквально хвилину тому, що до Сєвєродонецька прибувають будівельники. Це ви маєте на увазі російські будівельники? З якою метою прибувають? Навіщо? І чи в місті є робота якась для них?
І насправді ніхто особливо цим не зацікавлений. Привозять людей, які нібито приїздять на відновлення міста, створюють картинку, ну, там, по заміні вікон, батарей. Фактично ж відбувається мародерство квартир, які ще вцілілі, в яких ще залишилось якесь майно. Де й не тільки квартир, а й якихось громадських будівель. Наразі там є інформація, що заїхали нібито відновлювати школу, вивезли геть усе, включаючи там електрочайники і будь-які прилади, які були розташовані в будівлі.
А в місті є робота для тих людей, які наші громадяни, які там залишаються? Чим займається місто взагалі?
Ну, серед роботи єдине, що є, це відновлена робота так званого управління житлово-комунального господарства, куди там наймають різноробочих на самі примітивні види робіт, як то розчистка вручну вулиць або в рамках їхнього так званого відновлення ремонт криш. Ну, фактично там, де росіяни списують кошти, місцевих набирають у підмайстерню.
Пане Олександре, комунальні служби є, а чи є електрика, чи є вода, чи вивозять сміття?
Електрика є частково по місту і потужності не вистачає для того, щоб воно функціонально, ну, повноцінно функціонувало. Ну, це така лампочка Ілліча. З водою проблеми, вона подекуди, ну, здебільшого по місту не піднімається вище другого поверху і часто пропадає, оскільки залежить від електрики і, ну, фактично, можна сказати, подається по часам. В місті присутня проблема антисанітарії, яка погіршується з кожним днем, і ми розуміємо, що з підвищенням навколишньої температури це питання буде лише ускладнюватись. Ну а те, що стосується мусора, то з центральних вулиць нібито там позвозили, повивозили, але по периметру міста фактично виросло нове стихійне звалище, і ця тенденція продовжує погіршуватися, оскільки вони утруждають себе схемою там очистки міста чи будь-якими іншими серйозними речами, а так, вивозять на околиці, там висипали, далі буде.
Пане Олександре, в продовження теми роботи, оскільки немає роботи в Сєвєродонецьку, створюється видимість, так, приїхали ці будівельники, начебто щось будують, комунальні служби начебто потроху працюють, але все ж таки повертаємося, людей 10 тисяч, і цим людям треба на щось жити, за щось купувати їжу, а одяг якийсь елементарний. Чи виплачують росіяни обіцяні соціальні виплати і як виживають українці, ті, які зараз не можуть отримувати пенсії та соціальні виплати від України?
Ну, наразі саме соціальні виплати використовуються росіянами як привід для введення своїх паспортів, забезпечення їх рештками місцевого населення. Тобто, ну, зрозуміло, що неможливо отримати російську пенсію, не отримавши цей папірець, неможливо отримати будь-які інші соціальні виплати, які там проводяться, не отримавши, опять-таки, цей папірець, який вони називають паспортом. Тому певні соціальні виплати проводяться саме пенсіонерам і тим верствам населення, які завжди були на соцзахисту. Але це такий пряник для того, щоб підманити і змусити людей поміняти документи.
А скільки платять соціальні виплати? От які пенсії платять росіяни?
Ну, на сьогодні там обліковується в десятках тисяч рублів, але це залежить, ну, від пенсіонера, від того, як йому там визначила місцева окупаційна влада цей розмір. Тому, ну, досить індивідуальне питання. Але наразі намагаються прирівняти до російських пенсій, але все ж таки різниця не в пользу окупаційної території.
Дякуємо вам, пане.